шість, п'ять, чотири, три, два, один, тридцять.
Мгм. Да.
Нормально? Или продолжать?
Да, у тебе на пів секу... у тебе, ні, у тебе на пів секунди швидше, але пів секунди це нічого. Нормально.
Ну, нічого. Ні, ну добре, що ж.
Краще швидше, ніж пізніше.
Добре, що, добре, що швидше, так.
Мгм.
Так.
Ну так, ми бачимо, що у Юри склад стабільний, я думаю, він грає без замін, хоча по стрілках у нього стрілки хороші. Сьогодні воротаря.
Ну, де, декіль, декілька замін в нього є, не так багато, але є. Хоча я ось сьогодні і вчора прокачку, до речі, перевіряв, то в нього і захисник там є на банці, вісімдесят третій, щось таке, хоча він ні разу на поле не виходив.
Так, е,
Ну, тобто такий рейтинг в нього непоганий.
ну, я, до речі, бачу в нього Депая. Як, е, ну, Депай, хіба Депай був?
В оренді, в оренді.
А, в оренді.
В оренді по, по рулетці.
А, зрозумів, бо якось так я собі, ну...
Ні, на початку сезону випало йому.
І що у тебе там по Т О? Ти вже собі щось планував?
Та що, мабуть, тільки за Бремером. Якщо, правда, я тут над, над схемою думаю. Ну, скоріш за Бремером, бо Девід, мабуть, буде дорого.
Мгм. Зрозуміло. Бачимо, в Мілана одна з самих сильніших команд, мені здається, на даний момент в У Н Л, у нього там дві тисячі шістсот шістдесят. З ним хіба Діма може позмагатись, да, по силі?
Ну, так, так. Монако, до речі, ось я тільки що перевірив. Ну, так він говорить, у всіх команда сильніша.
Мгм.
Так він качає не по позиції, молодець такий. <laughs> Звісно, якби він, якби він досвід по-іншому розподіляв, то, я думаю, була б сильніша.
<laughs> Ну, він, він качає як кібер.
Ні, ну робить це правильно, але от це жаліється, що в нього не сама сильна команда.
Так.
Та, звісно.
Мгм. <chuckles>
Так, ну почнемо, почнемо.
Ну так.
А що там у нас? Мілан бореться за виживання, якщо можна так сказати.
Так, Мілан бореться за виживання. В цьому матчі, до речі, я за Юру, як не дивно, бо все-таки...
Ну, тобі, да, Мілан нижче йде, хоча... А, ну у вас чотири очки і у, і у Мілана чотири гри. Оце буде, цю зіграє, і три гри залишиться.
Ну, ситуація взагалі там цікава в н-, в низах. Як завжди, у нас в низах цікавіше, аніж за чемпіонство, знаєш, бо чемпіонство якось так два-три завжди, і вони лі-, лідирують там.
Ух.
Що зараз взагалі у вас по чемпіонству? Там все, як завжди, на П С Ж чекають?
Та що, в мене... Ну, в мене дві гри залишилось, в нього шість, я не знаю, просто вчора світло вимкнули, весь город потушили. Я, ну, може, сьогодні зіграю якісь. Хоча в мене Дмитро і Олесь в гетьманах, і все.
Да, було би класно, два класних матчі, що Дмитро, що Олесь. Ну, бачимо, що хлопці поки що так, знаєш, розгортають свої атаки не, не спіша, поки що у них якісь такі тактичні більш тактики, шукають ключик до захисту.
Ну, ось непогано на Клайверта, і тут А тут навіс на дальню і в голкіпера влучає.
Гарний, гарний удар.
Він непогано розіграв. Я, я чомусь чекав у центр, а на дальню пішла передача. Ну, теж було непогано.
Ну, я тобі скажу, що могло й залетіти. От такі удари часто головою залітають.
Ну, звісно.
Він, ну, якось так воротар стояв, знаєш, не прям е, зручно.
Могло, але там Гілмор бив, може це через те і не залетіло, що там не той гравець.
Угу. Ну так, та й він, і він якось прямо в воротаря вдарив. Трішки в сторону.
О, стінка.
Ну, бачимо, що Мілан грає гарно.
Гарно Мілан впевнено, впевнено почав. Той небезпечний момент, і тут гарно стіночку розіграв.
Як писав Монако, Мілан зараз на праймі.
Є, є таке. Він включається, коли треба.
один нуль виходить Мілан. Бо бачимо, що зможе сказати йому Юра на це. Юра теж хлопець такий, що камбечити може.
Так, так, може, може. Бачили, камбечив.
Да, з Юром взагалі потрібно так до кінця, до останньої хвилини, бо він у нього наче завжди атаки такі не сильні, креативні, але от свій момент, свій удар, да, він знайде.
Але працюють.
Тому Міланові потрібно бути насторожі. Юра дасть на фланг, гарно біжить там.
Відкритий фланг. Там Данілов у Мілана підключається вперед. І ось часто буває зони такі у Мілана <clears throat> з'являються на фланзі, бо Данілов вперед вбігає, а назад не встигає повернутися.
Юра головою, до речі, вдарив. Бачив?
Так, навіс був, але Обамеянг тут.
Не часто,
Щось тут не...
не часто побачиш.
Так, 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 це вірно. Ну, це, це щось було... Хтось, хтось повпливав на Юру, мабуть.
Так, можливо, матчі проти Діми не пройшли безслідно.
Там ще чекає матч проти Діми.
Перейняв він, напевно, цей скіл.
Офіційний, то було таке. Товариська, контрольний матч. О, це вже на Юру схоже. Обамеянг.
Так, так, оце вже не, оце вже на Юру схоже вдарити, з, ну, стоячи спиною до воріт.
Це да.
І такий, знаєш, небезпечний удар получився, що такий
Ну да, в кут летів. Ой, не вс...
могло й залетіти.
Пройде передача, так, але підкат. Жезус. Жезус дев'ятку. Щось підкат не зовсім вийшов. Хоча, хоча, не, ну, хоча він не доставав і от останній момент.
Так, так, кис, трішки.
Тому, можливо, і... Ну, тобто, іноді, да-да, вони після підкату контролюють м'яч. А тут він просто його як продлив далі трішки. Ну, виграв час невеличкий.
Ну що, два нуль.
два нуль, двадцять третя хвилина.
Так.
Тут помилка.
По, по великому рахунку Мілан поки що заробляє. По грі в нього такі моменти Він гостро атакує, у нього от перший момент був сильний.
Не, ну у Юри теж було два моменти. Удар головою Обамеянга і удар ще один. Але тут, тут Мілан. Ну, Мілана вони були покраще.
Ну, просто так, так, просто от я якраз хотів це сказати. В Юри більш такі моменти, на які ти не очікуєш. Тобто, ну, не од... ну, грубо кажучи, от навіть тоді спиною, да? Тобто це не такий момент, який може рахуватись небезпечним.
Ну, то да, то небезпе... просто как би небезпечна ситуація якась, але там, да, я б, мабуть, теж, я би навіть там, ну, не бив би, або ще там десь пройшов би, або пас якийсь би там шукав.
Угу. Так, так.
Тому іноді не просто не очікуєш удару.
Ну, і те, ну, і, ну, і як суперник. Знаєш, як суперник, ти також не очікуєш от якоїсь гостроти від цього удару, але воно летить і може залетіти.
Да.
А у Мілана такі більш очевидні небезпечні моменти були, що тоді головою, що ці два гола
Ну, Мілан, Мілан іноді полюбляє, він так, м, ну, не то, щоб там прям, прям для довірного, але все одно він іноді, я би вже бив, а він ще якийсь пас там.
від настрою.
Ну, він не завжди проходить цей пас, але от він ще знаходить якийсь пас, хоча я б вже вдарив би.
Мгм.
Ну, ще взагалі там хто з м'ячем, якщо там якийсь там хлопець такий, що краще не давати пас, то я би вдарив, а він все одно іноді дає пас, але іноді це йому і не на руку, іноді паси неточні або перехоплюються. Ну тут поки все непогано складається для нього. Тут голкіпер вийшов.
Так, так, ми бачимо, що він доволі комфортно себе почуває. Побачимо, як далі буде. Все-таки це тільки перший тайм, в другому таймі може щось і помінятись.
Ну так, так, так.
Але з іншого боку, в другому таймі вийдуть свіжі в Мілані, знаєш, тому може і стати ще гірше для Юри.
Даніла тут відпрацював в оборонці. Тут Семеду.
А Ю, це а Діма цікаво, коли почне вже грати. В нього з Юром також має бути матч. І з тобою.
Да, в нього там вистачає, да, на.
І з П С Ж, ну, мені здається, чи він вже грав з П С Ж.
Ні-ні-ні, з П С Ж в нього гра є.
Він завжди лишає на кінець, чекає, коли йому...
Скільки у Ю? У Дмитра більше ігор, ніж у Мілана, в нього шість ігор ще.
Угу. Ну, побачимо, побачимо, що там буде в них з матчем. Ну, поки що Юра шукає якийсь ключик. Ну, якось так виглядає, наче от Мілан звик, знаєш?
Помилка від Мілана, але ні, чомусь. Як, як виглядає?
Ну, наче Мілан звик до гри Юри і так в захисті якось контролює він оці моменти. Ну, важко Юрові, коротше, цей поки що йде перший тайм. Бачиш, от,
Важко, але я думаю, Юрій теж не, не звикати. Щось там.
а яким тренером грає, до речі, Мілан і Юра, ти помітив?
Ой, зараз не помітив, зі мною грав Алегрі у Мілан на...
Юра на...
Так, а Юра грає цим, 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 цим Сімеоне. А, о, да, не Сімеоне, а Сімоне Інзагі. Да, Алегрі і Сімеоне.
Угу.
Довга контру на, на довга контру. Ну, хоча, можливо, Мілан там виставив довгий пас, я не знаю.
Зрозумів.
Там дві, два стилі у Алегрі.
Ну, я, до речі, пробував на е, Юра, до речі, казав, мені розказував, що він інколи грає на, е, на цьому.
Третій м'яч тут летів в ближній кут.
Так.
То якось отут не...
Бачимо третій матч.
Можливо, це щось, тому що кікоф якийсь. Ну, прям не, неочікуваний зараз був гол.
Угу. Ну, і такий, знаєш, удар в ближній.
Але прошив. Там, ну, і у, і у Юри голкіпер взагалі-то непоганий голкіпер. І ми грали, і ето, він так, він так тащить, а тут щось.
Та й тим більше на стрілці. У нього і стрілка вгору зараз.
Ну, как би в ближній кут можна пропустити, але вже і так два голи пропустив, іноді так гол. А ось один скорочує трішки.
Так, Юрчик забиває перший.
Скорочує рахунок, різницю в рахунку. три один.
Чи не буде це переломний момент для Мілана зараз?
Ну, буває таке, буває таке тут.
Все-таки, ну, Юра кікофи, до речі, оці свої він може так, знаєш, він, ну, от проти нього небезпечно завжди, коли він розводить, потрібно чуть бути насторожі.
На Фіфа, Фіф не, не обіжить, а Фіф тут Косуну. Даніло вже повернувся. Але Косуну якось... Ух!
Бачимо небезпечний удар від Стіка.
Стійка!
От, ох!
Ну там Мілан, до речі, неправильно дуже робив. Він чомусь там вже давно треба було переключитись на Косуну, а він так і біг Даніло, хоча Даніло не встигав взагалі. І це дало о, змогу Марселю завдати удар.
Мгм.
Ну тут повезло Мілану. Дуже, дуже сильно повезло.
Так, в такій ситуації двічі, знаєш, двічі так повезло і...
Пощастило. Ну так, так. Там і перший, другий там, звісно, гострий кут, але все одно ворота пусті вже були.
І так, все одно штанга, знаєш, все-таки.
Да, так.
Та і тоді навіть от добити можна було, знаєш, я мав от, оце більше на увазі, що трішки не вийшло йому.
Ну да, да, да. Ні, тут, тут дуже повезло, тут дальній, а тут захисник.
Ох, що Мілан робить в захисті.
Ну тут, ну тут теж пощастило.
Все блокує.
Два рази вже щастить Мілану. Не знаю, може буде щастити і далі, але п'ятдесят шоста хвилина, Марсель по-хорошому міг вже зрівнювати рахунок.
Так, по великому рахунку можна і подякувати грі за це.
Да, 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 ні, ну два моменти сильні, сильні такі.
<chuckles>
Майже сто відсотків.
Ну, цікавіший, все одно матч стає цікавіший, в Юри вже моменти.
Включився, включився, Юра, може.
три один, звичайно, рахунок.
Холодний душ собі зробив в перерві.
Ну так, але він і, і пропустив зразу.
Ну, там ще один, два, два холодних душа було.
Холодним душем все-таки, напевно, третій був гол.
Так, так. Ух, як рукою низько так скинув м'яч у центр поля. Я, до речі, не часто таке бачу, щоб так понизу на таку далеку відстань.
Угу.
До речі, знаєш, помічається якось так, що наче в Юри трішки гандікап включився, так, знаєш.
Ну, може, він останній забив і, може, там щось і працювало.
Трішки.
Мілан не атакував, да і там якийсь момент був, що там десь, десь обрізка була від Мілана, а гра іноді починає після обрізки допомагати команді. Так, тут буде Акіно з м'ячем.
Так, взагалі, е, важко зрозуміти ось ці скрипти.
Марсельська від Акіно, але ні. М'яч у Мілана.
Ну, може, воно і лишнє. М, напевно, він і не хотів її робити. Знаєш, може, просто він хотів, нам- наприклад, обводку зробити там якусь.
Ні, я думаю, він і хотів робити, але, але її не треба було робити, бо, ну, далеченько гравець.
Так?
Ну, вона була, ну, як ми побачили, вона була тільки зря. Тому що м'яч відпущен був після цього, і захисник вже там включився.
Так, трішки недоречно якраз.
Гілмор.
Бачимо, Мілан перехвачує.
О, Гілмор залишається з м'ячем, але ні, тут Марсель буде.
Ну, поки що все.
сімдесята хвилина. Ну, не знаю, можливо, чи треба заміни взагалі робити? Можливо, я б і не робив заміни, тому що три один рахунок, можна і...
Мгм.
Якби пропустив Мілан, тоді можна і заміну робити. Хоча надо, він краще знає, можливо, там є в нього гравці з низькою там стаміною, і да, і просто вони вже без сил.
Якесь шв- швидко. Мгм. Так, дивись, це те, що я кажу, що Мілан, він звик просто до цих атак о, Ю- Юриних, і Юрові не виходить робити те, що він звик, що він там з фланга забігає, тому Юрові от тоді при- прийшлось
О, а тут, ну тут помилка від Марселя, або щось там не, не вийшло в нього вибити.
чотири один тим часом.
Да.
Легкий матч для Мілана вийшов, так. Я і кажу, і в захисті він себе відчував, і удари в нього такі були.
Ну, ні, ну ті, ті, ті два моменти, що не, не реалізувались у Марселя, то тут би вже інша гра була. А тут четвертий.
І получається, Ром, Рома Зубрик був правий, Мілан на праймі
Да. Да-да-да, можливо, можливо, Мілан витерпів, мучився, мучився.
сьогодні.
Поразок багато було, він зараз в нього... Зараз йому гра, да, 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 трішки допомагає.
Дочекався він свого дня. Побачимо, з ким у нього там, ти дивився, з ким у нього там, може він і сьогодні ще з кимось зіграє. В такому, знаєш, цікаво дивитись, коли людина так, ну окей, може йому не гра дає, але ось він на цьому куражі, знаєш, і воно йому теж може чуть-чуть впливати на його такий стан ігровий.
Ну, до речі, в нього Дмитро ще в суперника. Е, кум твій, Реал Мадрид. І, не, мабуть...
Мгм.
А, і Ньюкасл.
Ну, в принципі, ну, має забирати як мінімум три очка точно. Там з Ньюкаслом грати можна, з Кумом грати можна, в принципі.
Все, все, Юра, Юра вирішив вже не грати.
Юра забув, що ми коментуємо. Здався.
Ну, ну, має, засмутився все ж таки так. Ті два моменти такі були, ну, дуже небезпечні.
Ну, ну так, у Мілана залетіло, ну, грубо.
Якщо, як, так, так, у Мілана було два голи, це от, ну, майже копія тих моментів, але залетіло у Мілана, а у Марселя не залетіло.
Так, так. Я, я скажу, що це взагалі, типу, м- мені навіть здається, що йому більше, е, напевно, обідно за те, що і воротар хороший, і на стрілці синій, знаєш, і все одно він е, такі моменти, типу, тоді в ближній, потім якось цей, що він там останній затупив і так далі.
Ну так, так.
Тому
Ну, бачиш, там у Мілана і, і стійка, і захисники вибивали з лінії, а у Марселя так не пройшло.
так, так, і бл- ну, боти грали гарно в Мілана взагалі. Тому і кажу, що Мілано сьогодні гарно пішов матч.
Підкат від Семедо.
Бачимо, вісімдесят п'ята хвилина, залишається ще, може, хвилин вісім.
Ну, тут поспішив, поспішив з пасом.
Ну, Юра, напевно, хоче ще один забити, все-таки чотири два, знаєш, там. А якщо один заб'є, і ще один заб'є.
Обамеянг, треба забивати, забиває Обамеянг.
Ось вам і пішов камбек від Юри. чотири два. Зараз забирає м'яч.
вісімдесят сьома.
Віримо у Юру до кінця.
Але спокійно, спокійно розігрує у нас Мілан.
Чекаємо якийсь перехват.
Буде удар. Ні. Під... Ну, схоже було на чистий підкат, але ні, ні, це не пенальті, але дуже, дуже було схоже все-таки, ну, таке, таке.
О, а що це, пенальті? Ну, ну так, дивись.
Там тут іноді незрозуміло, може, типу, вперше все ж таки влучив там колінами в гравця, а вже ногами в м'яч, але там долі секунди.
Ну, угу.
Ну, дуже схоже було на чистий підкат.
Ну так, просто мені здається, дійсно, спершу він влучив все-таки в гравця, а потім в м'яч.
Да, ну тут іноді, іноді так воно, іноді не свистять, іноді свистять, там непонятно.
Угу.
Можливо, ми щось неправильно бачимо, нам щось неправильно показують.
Юра дає на фланг, на Афі, Афіфі цього. Зараз <clears throat> на Абамеянга.
Обамеянг, от що тут бачиш, тут треш поспішив, можна було пройти, ударити в дальній кут.
О, так. Ну, в загальному момент був, ну, до речі, сильний. От зараз міг і забити.
Гарний, гарний момент, так, так.
Тут можна було на Обамеянга пас дати. А от чотири три.
І ось і ще один гол.
А тепер, а тепер згадуємо, як там е, Марсель там голкіперу віддав, стояв.
М.
А може, цього часу зараз і не вистачило би четвертий забити.
Так, так, до речі, ти маєш рацію. От якраз у ці моменти, коли він трішки духом впав, бачиш, йому от не вистачило, може, ще, ну, один, наприклад, момент хоча б.
Ну да, ну хто знає, але все одно там десь зупинився вже, і тут бац, там другий, третій. Хто знав, вдруг би вистачило би часу зараз. Як ти вчора з е, Дмитром грав, не забиваєш ти, і той же атакою Дмитро контратакою забиває.
Так, так, забиває Дмитро.
Тому хто знає, як би воно було.
<clears throat>
Ну, Мілан, я думаю, що Мілану більш потрібні очки, мабуть, тому що, ну, Марсель недалеко від тебе, але в нього дуже багато ще ігор. Це в нього двадцять третя гра, тому він свої очки ще візьме.
Мгм.
А Мілан тут бореться за виживання, вони, мабуть, були йому потрібніші.
Ну, тоді дякую за гру хлопцям, е, дякую глядачам.
Да, дякую, Ваня. Дякую глядачам. Всім гарного вечора. Ще зустрінемось.